То хто ж з українців буде претендувати на польську мінімальну пенсію, навіть будучи в Україні? Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і хочу вам сьогодні розповісти про польську пенсію та як її отримати українцеві, який приїде сюди до Польщі. І я хочу одразу вас, друзі, запитати, як ви вважаєте, як поляки будуть відноситися до українців, тому що для них, знову ж таки, ввели чергову привілегію для пенсії. І звісно ж, друзі, на мою думку, я хочу вам відповісти і сказати свій відгук, що поляки не повинні були б нервуватися через це впровадження на українців, тому що все це придумали, друзі, правляча партія на чолі із Матеушем Моравецьким, прем'єр-міністром Польщі. І вони винні в тому, що ЗУС буде виплачувати українцям пенсії. І на хвилиночку, друзі, мінімальна пенсія для наших людей, які досягли пенсійного віку та досягли того стажу, який потрібен, необхідний для отримання пенсії, він, ну, ця пенсія складає близько трьохсот п'ятдесяти злотих в перерахунку з гривнів. А на хвилиночку, в Польщі, друзі, мінімальна заробітна плата складає тисячу п'ятсот вісімдесят вісім злотих брутто. Тобто ви бачите, яка значна різниця, майже чотириста відсотків між українською мінімальною та польською. І навіть, друзі, середня пенсія в Польщі складає близько сімсот злотих. Тобто там це навіть не половина того, що є в Польщі. Хоча тисяча п'ятсот вісімдесят вісім злотих це є брутто. Якщо ми говоримо про нетто, вона буде трошки менша. Але, звісно ж, друзі, повертаючись до нашої теми, хто ж може отримати польську пенсію? Якщо ви пенсіонер, досягли пенсійного віку в шістдесят років і ви маєте стажу двадцять років, то ви вже можете претендувати на польську пенсію, але для цього вам потрібно приїхати до Польщі, отримати статус У К Р і працевлаштуватися щонаймні на один робочий день, і щоб роботодавець за вас сплатив податки до ЗУСу. Тобто відрахував складки до ЗУСу. І якщо він вже це зробив, ви можете написати внесок, який подає ЗУС, і через декілька тижнів ЗУС вашу справу, тобто вашу заявку розгляне. І вона буде позитивною. І знову ж таки, друзі, чи мусите ви перебувати в Польщі? Не завжди. Тому що ви знаєте, як ЗУС контролює перебування українців на території Польщі. І навіть якщо ЗУС пришле вам листа на ту адресу, яку ви вкажете при подачі заявки, то ви можете один раз на рік приїхати, відписати в цій заявці на всі ті пункти, на всі ті запитання, які у вас запитує ЗУС, відправити цей лист і знову ж таки повертатися в Україну. Так як ви розумієте, досить багато поляків, отримуючи польську пенсію, також їдуть в інші європейські країни, і у них же ж пенсію цю не забирають. Так само ж, я думаю, що вони так само отримають ту пенсію, яку вони, наприклад, так само подали внесок, заявку в тій країні, в якій вони працювали. Допустимо, Німеччина. І тут вони отримують німецьку зарплату, то точніше пенсію, бо це пенсія. Бо я взагалі не прихильник пенсії, адже досить багато людей взагалі до неї не доживають. І, звісно ж, друзі, Ви це прекрасно розумієте. А хто на цьому заробляє? Самі дасте відповідь в коментарях. Отож, друзі, знову ж таки повертаємося. ЗУС не буде, не буде цього всього контролювати. І поляки, знову ж таки, не будуть любити українців, тому що знайдуться такі блогери, телеканали, які будуть виступати проти правлячої партії ПІС. І от цими самими твердженнями, що українці отримують все, а поляки нічого, і ще й мають платити податки для української пенсії, для українців, які її отримують. Тому що українець, будь-який українець, який проживає біля кордону, відразу приїде, щоб подати заявку на цю пенсію, і буде собі приїжджати туди, коли при-, прийшли... Коли надійшле ЗУС листа про те, що потрібно дати відповіді на деякі запитання, чи людина перебуває в Польщі чи ні, і українець таки приїде. Я б сам це б зробив, і це є нормально, тому що кожна людина хоче отримувати не триста п'ятдесят злотих мінімальної пенсії, а тисячу п'ятсот вісімдесят вісім брутто. Погодьтеся. Тому, друзі, якщо у вас є таке бажання, у вас є така можливість, тому що шістдесят років уже це вік, який не завжди дозволяє людям приїжджати і подорожувати взагалі, або ж щось інше. Тому у вас є вибір, як це все зробити. А якщо ви вже перебуваєте в Польщі, маєте статус У К Р, нагадую, він є обов'язковим для того, щоб скласти такий внесок, то ви можете працевлаштуватися на один день по умові зліцення чи по умові о праці. Головне, щоб роботодавець за вас сплатив складки до ЗУСу, і все. І ви маєте мінімальну польську пенсію до кінця свого життя. Діліться, друзі, своїми враженнями, діліться цим відео з іншими, тому що ніхто конкретно не розповідав і про це. І, звісно ж, хочу ще додати, що якщо ви складете заявку на польську пенсію, то українську у вас заберуть. Ну як заберуть? Ви її просто не будете отримувати. Тобто триста п'ятдесят плюс тисяча п'ятсот вісімдесят вісім не будуть плюсуватися, як ви розумієте. А чи заберуть у вас як, е, цю пенсію, яку вам вже надплачували, наприклад, в Польщі, а ви переїхали в Україну? Ай, не думаю. Тому підписуйтесь на канал, ще побачимось.